Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про добривка. Як бачите, у мене тут на столі ціла купа всілякого, всякого різного. І на початку давайте з'ясуємо, що таке хімія, а що таке не хімія. Тому що багато блогерів, які вирощують екзотичні рослини, трошки несуть маячню, як на мене. Вони не додають рослинам поживних речовин, вважаючи, що це хімія. По-перше, ми люди, ми всі вживаємо вітаміни. Що таке вітаміни? Це, ну, сама настояща хімія. Я ось е, позавчора мені чоловік купив, купив вітамінки магній Б шість, тут ще цілий комплекс. Я недавно закінчила пити вітамін Д, але знову треба купити упаковку, тому що нам всім не вистачає вітаміну Д. Що таке вітамін Д? Що таке магній Б шість? І цілий комплекс. Це сама настояща хімія. То чому ж ми можемо вживати вітаміни, а рослинам ми не хочемо дати поживних речовин? Давайте це і з'ясуємо. Тобто є вітаміни, які корисні, корисні, і це хімія. Кальцій – це все хімія, абсолютно все хімія. Ми, люди, не можемо наїсти стільки вітамінів, мікро- і макроелементів з продуктів харчування, щоб не вживати вітаміни. Ми не можемо цього зробити. Ми вже маємо і рослинну їжу, і е, їжу, е, м'ясо, <laughs> яйця, е, тобто тваринного походження. Ми все це вживаємо, рибу також ми вживаємо, і все одно ми не можемо наїсти стільки вітамінів, щоб не користуватись додатково вітамінами. Також ми можемо зловживати, наприклад, шашличком, майонезними салатами, ще якимось алкоголем, і це все ми додаємо ще якийсь мізим, щоб краще наша підшлункова все це перетравлювала. Що таке мізим? Це та сама хімія. Ті самі речовини, які полегшують травлення нашій підшлунковій залозі. Тобто з'ясували, що ми, люди, використовуємо багато хімії, дуже багато хімії. Також люди, які захворіли або перенесли, побороли онкологію, вони вживають хімію. Ця хімія направлена на те, щоб вбити ті пухлини, метастази. Заразом вона, на жаль, вбиває і все корисне в організмі. Тому людям дуже складно це переносити. Це та хімія, яка вбиває. Тобто вітаміни – це корисна хімія, ну а хімія, яка, ну, на жаль, вона також необхідна як і рослинам, так і людям, які там борються. На жаль, цю хворобу ще не побороли, нема таких засобів, які б предотвратили її вчасно.
Так само і у нас в рослинному царстві нашому. Є хімія, яка вбиває, ось антибур'ян, вбиває бур'ян, це хімія. Максим вбиває шкіль... ті, мікроорганізми, грибки всякі. Свіч також вбиває всякі грибки. Актара також вбиває шкідників, Твікс вбиває, караген вбиває. Ну, це тільки така маленька частинка. Оце все хімія. Гербіциди, пестициди, ретарданти. Це все шкідлива хімія, але без якої ми також не можемо обійтися. Вона нам також потрібна. Нам треба боротися із шкідниками, нам треба боротися із бур'яном, і з грибками також. І головне, не зловживати ними, тобто вжити саме тоді, коли це треба. Все решта – це корисна хімія. Всі оці добривка, плантафоли, бурштинова кислота – це взагалі вітаміни, всі оці вкорінювачі – це все корисне і дуже необхідне нашим рослинам. Також є е, гумати українські, тобто органічна хімія, і є ще дуже класні розумні добривка. Що ж не можна вживати з оцього, ну, це все нам необхідно, треба це все нашим рослинам вживати. Також вугілля. Вугілля, в нього дуже гарні антибактеріальні властивості. Його можна додавати в ґрунт, дуже класно вугілля додається до ґрунту з орхідеями. Ну, тобто взяли вугілля з мангалу, розтопили там собі вогнище, посмажили шашличок, вибрали вугілля, промили його від попілу і використовуйте собі на здоров'я. Використовувати вугілля з пакетів для мангалу не можна, тому що воно оброблено речовинами, які легко замистять, щоб воно бистренько, швиденько там вам загорілося. Тож, треба брати вугілля тільки те, яке перегоріло. Що не можна брати? Як взагалі людство жило без того, поки нам <laughs> не завезли, не стали постачати масово банани? Ем, ну, на жаль, є люди, які вживають дуже багато і часто бананової шкарлупи, і банани закопують. Це все не треба, це все гидота, це все давня сивина. Не можна використовувати попіл або золу. Попіл – це чисто оця сіра маса, а якщо там є вкраплинки такого вугіллячка, це зола. В общем, це також не можна використовувати. М-м, яка гарна і красива яєчна шкарлупа, як без неї люди вообще жили, непонятно. Її не можна. Не можна використовувати ось таке добриво, в якого одне й те саме P H. Бачите, тут він один і той самий, він не змінюється. А наші рослини потребують різної формули в різні періоди часу. Ну і улюблені ржаві цвяхи. Їх також не можна використовувати. Нічого ваша рослина не отримає, крім ржавчини в вашому горщику, яка просто там робить ваш ґрунт непридатним для життя рослини. Давайте детально розбиратися. Є люди, які дуже класно використовують попіл. Ну, наприклад, ну, я знаю, що багато моїх підписників дивляться лимони у Віктора. І Віктор показує, як він щедро насипає попіл під свої рослини. Чому він це робить? Він не може пояснити. Які властивості у попілу? Він також не може пояснити. Якщо ми використовуємо, якщо я використаю попіл, це буде тільки шкода. Тому що попіл має лужну реакцію. Тобто це щелочна середа, лужна середа. У Віктора він бере ґрунт з лісу, і в нього ґрунт кислий. Він сад бере ґрунт з лісу, він показує, як він їздить туди і бере там всі ці соснові голочки, кора. Сама земля, воно має кислу реакцію. Що робить щолоч з кислотою? Воно нейтралізує одне одного. Для того, щоб розгалужити такий ґрунт, який там щелочний, да, треба додати кислоту. Додати або сіру колоїдну, або там ще купа препаратів є, які є. Так само, що зробити з кислим ґрунтом? Треба додати щось лужне. Тобто в нього кислий ґрунт і попіл між собою переженились, поженились, п'ятдесят на п'ятдесят шури-мури, і в нього все це класно. Якщо ми додамо лужну середу в свій нейтральний ґрунт, то що він зробить? Він нам його защелочить. Він у нас ґрунт буде лужний. Лужний е, це дуже погано для рослин. Краще вже кислий, ніж щолоч. Також є ролики, де попілом чистять ложки, чистять крани. Тобто це лужна реакція, лужне середовище, яке не підходить для наших рослин, якщо у нас нейтральний ґрунт. Також дуже шкідливо попіл буде для таких рослин, як гортензія, камелія. Все, що любить для хвойні рослини, все, що любить кислий ґрунт. Якщо ви в кислий ґрунт додасте попіл, він вам його розкислить. У вас буде нейтральний ґрунт. А для цих рослин треба обов'язково е, кислий ґрунт. Тобто використовувати попіл, защелачувати свій ґрунт в горщиках, зробити його лужним не треба, це не можна використовувати попіл. Тобто використовувати попіл не треба в горщиках. І бажано, щоб людина, яка це використовувала, вона могла пояснити, на що це робити. З попілом розібралися. Вугілля, будь ласка, беріть, використовуйте, там подрібніть, як вам його там треба, крупніше, дрібніше. І, до речі, добре додавати вугілля у воду, де вкорінюються, наприклад, ананас або якісь інші живці стоять на вкоріненні, він не дає воді неприємного запаху, тобто вода не завонюється, не тхне.
Попіл ні в якому разі не додавайте. Ну, тільки якщо там у вас якимось чином є кислий ґрунт і вам його треба розкислити. В інших випадках він не підходить для наших рослин зовсім. Банани і яєчну шкарлупу також додавати не можна. Це все буде воняти, смердіти і будуть мошки. Це використовували люди, яких ну, дуже давно, в сиву давнину, в яких не було ніяких нормальних добрив. Це ще можна було використовувати. Попіл можете використовувати в городі під смородину, там, під щось інше. Прилізуть туди черв'ячки, інші мешканці ґрунту. Вони це все перероблять, все. В горщиках у нас такого нема. Далі цвяхи. Дуже також розповсюджена байка, що оці ржаві цвяхи, оці ржаві хвості, вони дадуть вам якогось там заліза вашій рослині. Ні, вони вам його не дадуть. Від слова зовсім. Вони продовжать, так як ми поливаємо наші рослини, вони продовжать там ржавіти. І просто ця ржавчина буде потрапляти в ґрунт. Все. Вони не дають заліза в хелатній формі, яке може засвоїти рослина. Якщо візьмемо кислий ґрунт, додамо туди попілу, ще натикаємо туди хвостів, ну це взагалі маячня і бред. Тобто гвозді взагалі не підходять, вообще, вообще не підходять. Крім ржавчини, ви нічого в горщику не отримаєте. Для цього є у нас хелат заліза. Зараз я вам покажу. Ось хелат заліза в такій хелатній формі, в якій рослини можуть його засвоїти. І е, він додається тільки, якщо у рослини хлороз. Чому у рослин буває хлороз? Так як ми вже навчилися використовувати ізолон на наше підвіконня, рослини не страдають хлорозом. Ну, вже цих фоток і прохань про допомогу стало набагато менше. Тобто ми заздалегідь вжили запобіжних заходів, щоб наше коріння не переохолождалося, не переохололо. Ось, і більш-менш вже справляємось з поливом. Як бачите, моя жодна рослина, вона не показує ознак хлорозу. Якщо холодно, вода випаровується, горщики просихають довше, я поливаю рідше. Тобто головне знайти баланс поливу і е, холодного коріння, щоб коріння не було холодне. Як тільки коріння холодне, воно не вживає поживні речовини. І тому проявляються всілякі хлорози, особливо нехватка заліза. Це дуже сильно проявляється. Треба подивитися коріння, треба замінити ґрунт, треба подивитися, знайти причину. Таку причину дуже гарно нам демонструє Хлороз на рослині, на кумкваті нам демонструє тропічний сад Анатолій. Чомусь він також не може пояснити, чому є хлороз. Хлороз – це холодне і мокре коріння. Коріння не засвоює хелат заліза. Він його пшикає препаратом, але сам препарат не впорається, якщо ми не з'ясуємо причину, якщо ми не з'ясуємо причину з корінням. Треба подивитися, що не так, чому рослині холодно, чому корінню холодно, чому вона заливається і чому є хлороз. Сам препарат, він не вирішить проблему, якщо ви будете і надалі регулярно замочувати коріння рослині. Це треба з'ясувати. Потім він е, так щедро їх побризгав, помив і розповідає, що рослини треба бризкати. Шановні, я не бризкаю, я цього не роблю. У мене тут висока вологість, так, це є. Але це їх таке середовище, в якому вони повинні вижити. В ваших кімнатних рослинах пшикати рослини не треба. Абсолютно не треба. Головне – це полив. Є ще такі біологічні процеси, які називаються транспірація. Не полініться, загугліть і почитайте, почитайте. Це дуже цікаво. Ці процеси біологічні, їх не можна ігнорувати. Ось транспірація – це процес випаровування води рослинами через продихи епідерми. Тобто коріння воду засвоїло, листочками її випаровує. Тут є ці продихи, які відкриваються вдень і випаровують зайву воду. Почитай, воду. Почитайте, це дуже цікавий процес. Якщо в рослини є цей процес, в неї відкрити ось ці продихи, а ви зверху попшикаєте, рослині стає від цього тільки гірше. Тобто всі ці біологічні процеси не можна ігнорувати. Де ростуть наші цитруси? Вони ростуть в Єгипті, в Іспанії, в Італії, в інших теплих краях. Коли вдень жарко, вони випаровують воду, ці всі їхні продихи відкриті, вони регулюють температуру. Ну, наприклад, як слон. Всім відомо, що у слона, в слона великі вуха, він і ними махає, тобто робить собі охолодження таке. Так само і рослини. В них відкриті там ці продихи, вони випаровують воду, тут приходимо ми такі пшик-пшик-пшик, і все, в нас посипалося листя. Чому? Тому що ми завадили цьому процесу. Я навіть у себе в самому садочку такого не роблю. Так, рослини дуже люблять душ. Їх треба мити інколи. Тож, якщо у вас це в квартирі не отакий зимовий садочок, несіть їх у ванну, в душову кабінку, зробіть їм раз на місяць гарний теплий душ. Просто дуже гарненько їх помийте, пролийте їм ґрунт, змийте всю пилючку, просохли, ставте їх на місце. Але робіть це або вранці, або ввечері, коли в них ці продихи позакривалися.
Не робіть це вдень, коли попало і коли вони стоять на підвіконні, бо рослини дуже чутливі до цього. І якщо ви залили, попшикали їх, коли не треба, дали їм ще хвостів, дали їм ще золи, що це відбувається? Рослини почувають себе погано і починають проявляти всякі, всякі негаразди, кричати вам всілякими способами, що вони себе погано почувають. Також, якщо є сонечко, а ви прийшли своїм пшикалкою, попшикали, утворилася крапелька, а крапелька на сонечку, що перетворюється в призму, це лінза, і у вас виходить опік. Також препарати треба використовувати або рано, або ввечері. І про це пишеться на самих препаратах, тому що вони, по-перше, дуже швидко висохнуть, по-друге, можуть утворитися крапельки, і рослина отримає опіки. Тож рослини просто так, тому що вам це захотілося, вам це хтось розповів, не пшикаємо. Вникайте, будь ласка, вивчайте всю агротехніку. Також, що таке транспірація, що таке мікро- і макроелементи, що з цим робити. Я не проти органіки, абсолютно не проти, але мені її використовувати незручно. У мене дуже багато рослин, і ходити з лійкою, поливати, розбавляти органічні добрива мені незручно. Я використовую тільки мінерали. До того ж, людство дійшло до того, що придумало розумні добрива, такі як ось осмокот. Це дуже тривала дія осмокоту, дванадцять-вісімнадцять місяців, він з такими синенькими гранулами іде. Він дуже класно, ви насипали, починається сонечко, збільшується температурка, і всі поживні речовини, які потрібні вашій рослинці, вони поступово вивільнюються і потрапляють в ґрунт. Також є добриво від Оскара Тінторі Чичі ді Солі. Воно виглядає ось так от, і якщо це добриво мені взагалі дуже подобається, воно, на жаль, єдиний його мінус – це його ціна. Воно дуже-дуже недешеве. Якщо взяти водички, трошки капнути, еть-еть-еть. <laughs> Ось так. Вода буде рожева. Бачите, як воно там змінює колір. Це є залізо. Чому ми отримуємо, отримуємо рослини з Оскара Тінторі такі насичено зелені малахітові листя? Тому що в цьому добриві дуже багато і класно додано залізо. І рослинки дуже гарно реагують на його формулу, дуже класно його споживають і виглядають офігенно класно. Ну, звісно, якщо ми потім не починаємо пхати туди хвості, попіл і пшикали, пшикати, коли не попадя. Якщо вам зручно, ви можете використовувати будь-які там органічні добрива. Мені це просто незручно. Так, що я ще люблю? Я дуже люблю ось такий лак-бальзам. Зараз я вам його відкрию і покажу. У нього тут є такий пензлик. Ви так от надавили.
І замазали. Воно як краска, воно береться такою корочкою, воно покриває дуже ці всі ранки класно. І дуже класно для рослин. Я його обожнюю, використовую його вже дуже давно. Якщо ви купите один такий тюбик, для ваших екзотичних рослин його вистачить на дуже довго. Садовий вар для нашої екзотики я не раджу використовувати. Їх можна використовувати на садових рослинах, для нашої ні. Бачите, він так класно такою плівочкою вкриває ранки всі, і все. От мені дуже подобається ось такий лак-бальзам. Якщо ви купите один тюбик і будете правильно його зберігати, вам вистачить його на дуже-дуже довго. Просто сам пластик пересохнути може, а сам, сам бальзам зберігається дуже хорошо. Тож просто купіть один разочок і все, вам вистачить на всі, замазувати всі ранки, всі гілочки, які ви позрізаєте, це буде дуже класно. Що робить садовий вар? Садовий вар, він жирний йде такий. Для рослин на вулиці він нормально. Для наших кімнатних рослин він не підходить, тому що вся гілка стає така жирна. І якщо ви змазуєте садовим варом, варом якісь щеплення, воно частіше пропадає. Вже краще, якщо ви не можете купити, візьміть звичайний лак для нігтів, який просто швидко висохне на цій ранці, і все, і далі не буде ніякого жирного масляного сліду. Що таке хімія для рослин, ми з'ясували, без неї ми також ніяк не можемо, на жаль, обійтися. Також надо оброб-, треба обробляти рослин і від шкідників, і від хвороб. І, ну, якщо треба десь там на садовій ділянці боротися з сорняками, також треба боротися. Далі, що нам нужно для наших рослин, це е, цей оцей Фертірут, Радіфарм і просто Карнівін. Пересадили, дуже корисно поливати рослинки якимось з цих препаратів. Це стимулює наші корінці в новому ґрунті, щоб вони його почали засвоювати. Сам хелат заліза не впорається, якщо ви не з'ясуєте причину. Ви можете ним там, для профілактики раз на місяць, раз на півроку обробити, але треба дуже чітко з'ясувати. До того ж, хлороз є азотний. Як проявляється азотний хлороз? Якщо рослина в фазі росту активному, а ви йому не додали, ну вона у вас в горщику, і ви їй не додали азоту, в неї буде жовте листячко і короткі міжвузля. Це азотний хлороз. Тобто хлороз, він не тільки нехватка заліза, він і ще й інших препаратів також. З цим з'ясували. Можна також після того, як пополивали вкорінювачами, скористатися таким стимулятором росту. Даже, далі дуже класна штука – це бурштинова кислота. Це вітаміни для наших рослин, вона також використовується у фазі росту. Почався приріст на ваших рослинках, використовуйте бурштинову кислоту. Вона йде, дозіровка п'ять грам на п'ять літрів води. Розбавляється вона тільки в гарячій воді. Ну, тут дозіровка вказана, але, на жаль, вона дуже маленька.
Для нашої плодової екзотики це п'ять грам на п'ять літрів води. Розвели, розбавили, ну тобто відміряли там в гарячій воді в стакані розвели, далі розвели скільки треба. І попшикали бурштинової кислоти, ну не знаю, ще ні разу не було передозування. Це природний матеріал, природні вітаміни. Далі починається саме цікаве. Наші рослини починають вегетувати, і їм потрібно більше азоту. Якщо у вас нема осмокота, ви не хочете чомусь купляти, це добриво офігенно класне, але дороге, вам не по кишені. Є просто звичайний ось плантафол. І чим він класний, я вам зараз покажу. Ось, в нього є різна формула. Ось вона написана, абсолютно всюди вона різна. Це початок вегетації, тут більше азоту, фосфора і калія, кальцію менше. Далі йде цвітіння і бутонізація. Також інша формула. Розумієте, чому не можна використовувати оце добриво, яке йде з постійною азот, з, з постійною формулою? Тут що у нас? ен пе ка чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Від цього чим воно відрізняється? Тут є різна формула, яка потрібна на різні стадії. Отут є на звороті всі формули. Ви можете просто купити один собі, один собі пакетик, з'ясувати, що вам треба, а краще купити всіх по одному і користуйтеся собі на здоров'ячку. Але не в день, коли продихи у рослини відкриті. Це йде для, здається мені, воно для листового живлення, тож треба бризкати по листу. Рано, ввечері, будь ласка, собі пшикайте. Отут формула вам все підкаже, коли що робити. І теж без фанатізму. Почалось у вас фаза активного росту. Дайте осмокоту. І по листочку два-три рази обробіть з інтервалом десять днів. Все, більше не треба. Не треба фанатично взяти і бризгати це все. Ну, це саме таке просте добриво, в якому легко розібратися. Є квіточки на ваших рослинах. Візьміть оцей цвітіння і бутонізація. З'явилися плоди. Зростають там плоди. Візьміть формулу двадцять двадцять двадцять. Тобто вона йде універсальна для росту плодів. Цією формулою можна попшикати абсолютно всі рослини, які у вас є. Є там драцени, фікуси, і ще щось, воно буде просто гарне, красиве, зелене. Не подобається вам плантафол, є ще мастер. Також в нього є різні формули, візьміть собі мастер. Також зверніть увагу на формулу ен пе ка, яка тут вказана і яка потрібна саме вам. Він іде, здається, мені для, саме для кореневого живлення. Ваші рослини підкажуть, що саме вам треба вживати.
Сьогодні у нас одинадцяте січня, ролик буде не сьогодні, він буде пізніше. Нам треба ще трошки потерпіти, і вже буде лютий, вже треба буде давати добриво нашим рослинам. Вони вже відчують збільшення світового дня, і в мене і так вже рослини на низькому старті, ось-ось почнеться і цвітіння, і бутонізація. Я всім рознесу і насиплю Оскара Тінторі. Це чичі солі, потім по листу дам бурштинову кислоту, щось, можливо, трошечки ще з азотом, поки коріння почне засвоювати, поки в мене там буде полив, тому що сонця, ну, дуже мало. Слідкуйте за вашим сонечком і за вашими рослинками. І вони вам все підкажуть, і, будь ласка, використовуйте тільки корисно. Ніяких е- шкарлупи яєць, ніяких бананових шкарлупок, ніякого попелу не можна, ніякої кавової гущі і ніяких какашок, ні від попугая, ні від кролика, ні від жодної домашньої тваринки в горщики сипати не можна. В ґрунт додайте лічузопон. Там є мінерали, які необхідні вашим рослинам, і він заодно робить ґрунт і повітря, і водопроникним. Тобто є баланс. Корінням рослинам дуже подобаються такі компоненти. Я вам показала вже тисячу і одну пересадку, мабуть, всіляких рослин з різних розплідників. Там ви бачили і великі каміння, і великі шматки лави, і коріннячко, яке це все оплітає. Тобто все це така пориста структура, пемза садова, вугілля, це їм все дуже подобається. Тож просто візьміть лічузопон як мінерали, як состав ґрунту і додайте. Візьміть нормальні добривка і додайте. Не використовуйте нічого зайвого. Тим паче, якщо людина вам не може пояснити, чому він це використовує, а вам це може зашкодити. Мені попіл зашкодить, вам попіл зашкодить. Не можна цього використовувати. Є хлороз, розбирайтеся, з'ясовуйте, чому він є. Хочете використовувати, ну, органічні добрива, будь ласка, використовуйте, але дотримуйтесь їхньої інструкції. Мені це трохи незручно. Я не проти них. Але слідкуйте за рослиною. З ними трошки складніше. Не можна з'ясувати, що саме засвоїть рослина, а що ні. Ну, це буде видно по листях. Тож слідкуйте, спостерігайте і відчувайте ваші рослинки. Також самі вживайте і поживні речовини, і хороші продукти, і вітаміни, якщо це необхідно. Не нехтуйте цим, бо ми собі купляємо вітамінки, дітям ми купляємо вітамінки, там, тим паче, зараз різноманіття вітамінів є офігенне. Кому сорок п'ять плюс, ті пам'ятають, які в нашому дитинстві були вітаміни. Це Ревіт і ще якісь там, вони були такі жовті шарики, одні були більше, одні були менше, і аскорбінова кислота, тобто і вибору не було ніякого. Тому люди використовували оці шкарлупку яєць, банани, а бананів тоді теж таке не було. Попіл, гвозді, вони це все використовували, тому що не було вибору. І Їхня користь не доведена. Хочете мошок, будь ласка, банани, шкарлупа яєць. Хочете загубити рослину, будь ласка, попіл. Хочете ще гірше зробити, напхайте туди цвяхів. Наразі в нас є вже дуже обширна, велика, великий вибір як і вітамінів для людей, так і добрив для рослин. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, годуйте їх тільки смачними цитрусами, <laughs> смачними корисними вітамінками. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.